Доброго часу, шановне українське панство. Поляки знову починають акцію саме сьогодні, 8 жовтня по 21 грудня, і оголосили страйкуваті акції щодо української продукції. Тобто перекривати знову дороги, та сама історія. Давайте ми зараз глянемо, хто за цим стоїть. Раз. Да? Хто так піднімає, прямо от піднімає ці питання. Угу. Той, хто має втрати щодо продукції, да? Падає на коліна час від часу. Але ми не забуваємо про те, що мова йде все ж таки про договори, да? Руйнації, про договори руйнації. Ну, рух. <laughs> Ну, дивіться, давайте ще раз ми поглянемо і побачимо, що тут мова йде про шляхи перекриття доріг, шляхів і так далі. Отже, хто за цим стоїть? Не одна людина, звичайно, а декілька людей, які, скажімо так, між собою вирішили, рука об руку, да, домовилися про те, що треба руйнувати. Тут мова не про те, що перекрити і так далі, а руйнувати, скажімо так, позитивні скупчення людей, які там позитивні договори, тобто да, перевоз з точки А з України на точку Б кудись за кордони, і треба їх руйнувати. Звичайно, мова йде не про чесну гру, а про втручання, нечесну гру, про втручання високопоставлених осіб, які прикриваються саме такими нібито молоденькими там якимось організаціями, молоденькими фермерами там і так далі. Коротше, закривати шляхи дороги. Ось так. Да, стоять люди, а не просто якісь фермери, які там щось не можуть продати. І давайте, щоб ви так прямо, от прямо не хвилювалися. Справа в тому, що у нас в Україні, і, мабуть, як по минулих радянських країнах, все ж таки скуповується в українських фермерах такими глобалістами, да, в Україні, тотальними великими компаніями, і потім вже своїми руками вони продають як свій товар за певні кошти. Тригерити повинно нас інше, те, що скуповують продукцію у наших бізнесменів, фермерів саме за невеличку суму, хоча і вони часто живуть досить непогано. Те, що бачу я. Так, ну що ж, ми глянемо зараз мета. Хоча ми мету вже побачили. Мета того, що вони стоять. Скажімо так, холодна війна. Що тут ще казати?
Ще раз мета. Ну, я вам скажу так, мої дорогі, кошти. Мета кошти. Мета перетягнути все на свою сторону. Якось воно так дивно, банально звучить. Хіба ми цього не знаємо, що все робиться так, щоб лише привласнити. Але тут якраз розвернути тих людей, які, скажімо так, управляють з України цими напрямками, цими дорогами, договорами, щоб там кудись вивозити і десь там продавати. Потрібно на себе розкрутити і теж мати в цьому якийсь певний куш або владу. Ось так. Тут, розумієте, не все так прямо, не все так просто, що просто взяти там десь, розруйнувати. Тут холодна війна, тут спосіб заплутати все, тут спосіб, якщо ти не згоден, розвернути. А куди розвернути? Розвернути туди, куди нам треба. Можливо, зараз хвилиночку перевірю, чи є тут така мета, щоб продавати нам, буде як наше потім, як наш товар. Да? Ви розумієте, тут є щось тут таке є, що давай поговоримо про те, що ти не будеш якби туди аж направляти. Якщо ти хочеш кудись туди продавати, то давай залишаємося, давай поговоримо. Мова йде про те, що ти нас не можеш минути. Розумієте? Ти нас не можеш оминути, просто кудись там іти і так далі. Давай посидимо, поговоримо. Посидимо, поговоримо, тому що якби ми тут втрачаємо, да, ти через нас, ви там виходите, ми тут втрачаємо, а нам треба, скажімо так, май совість, ми теж хочемо щось мати. Тому ми проти тебе зараз силу задіємо. Коротше, виводять на те, щоб поговорити, але тільки через тиск. Виводячи для того, щоб ти розумів, ну, тобто Україна, для того, щоб ти розуміла, хто тут пани, да, хто тут управляє цією територією. Тому що треба знати, що ти не можеш просто через нас так проводити, не дивлячись на те, що там сплачуємо за їх, там, я не знаю, дороги, потяги і так далі. <clears throat> Але тут мова йде якраз про те, що всі хочуть заробляти, розумієте? Всі хочуть заробляти. І до чого це приведе? Давайте так подивимось, що буде з 8 жовтня по 21 грудня, які можуть бути обставини, моменти, що може бути от саме через ці акції, що може відбуватися там на Польщі, до чого це приведе, до яких результатів?
Давайте так, значить, ми будемо тобі перешкоджати. Ой, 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 падає, все сипеться. Ми будемо тобі перешкоджати до тих пір, поки ти не зрозумієш, що проти нас боротися не треба. Ми опускаємо тоді лише міч, да? І коли мова йде про перемовини, але воно, звичайно, повинно повністю змінитися. Відкритися твої дороги можуть тільки тоді, дивіться, як цікаво, тільки тоді твої дороги відкриваються, коли, ну, коротше, коли всі будуть задоволені. Гроші. От і все. А певний час, коротше, про що це каже? Про те, що будуть якісь сперечання. Ось ми зараз ми бачимо, що почнуться перешкоди, тобто закриття, звичайно. Ось ми бачимо, що Україна почне шукати собі підтримку, агресивну підтримку, тобто людей, які можуть агресивно захищати українські права. Ось так. Але тут мова все ж таки йде за гроші. От і все. Ну тут просто гроші. Поки, або ну, якби цінність, да, товар, я не знаю, товар. Тут мова йде, які можуть бути сперечання. Зараз тут мова не про скандали, не про якісь там. Чи будуть стояти машини, да? Будуть вони стояти. Перед ними відкриються тоді тільки дороги, коли вирішать питання. Чи будуть якісь втрати грошові, вони будуть втрати грошові, але це будуть. Чому я сказала, що холодна війна? Тому що от прямо холодна війна, тому що будуть тут дратися, боротися не відкрито. Типу там розмовами, думками, піднімаючи питання, там, я не знаю, через, господи, яких там, журналістів і так далі. Але іще раз, іще раз, тільки тоді відкриються дороги, коли ми поговоримо, що всі три сторони будуть задоволені. Глянемо, абсолютно вірно, їх земля також. Всі хочуть на це лапу покласти, розумієте? А поки четвірка мечей, поки вони будуть зупиняти, зупиняти і зупиняти. Гра, іще раз кажу, нечесна, треба домовлятися, треба сідати за стіл перемовин для того, щоб всі мали, скажімо так, бонуси, плюси, а ні, значить, ну, треба сідати за стіл перемовин, сперечатися, говорити і переходити, мабуть, на їх сторону. Все ж таки треба. Ми, кажуть, тобі давно вже казали про це і раніше, ми теж хочемо жрати за, ну, якби ваш рахунок. Тому, сонечки, обирайте новий шлях, або ви обираєте новий шлях, якийсь, я не знаю, там, да, по повітрю летіть, як хочете перевозити, але ми всі хочемо пити, жрати і бути теж щасливі і багаті. Звичайно, тому зрозумійте, що якщо ви будете жадібними, ви будете тільки втрачати, у вас буде багато перешкод, і ми зробимо все, щоб для вас закрити цю дорогу і рух. Ось так. Ну, що треба робити? Що треба робити? Треба боротися не на життя, а на смерть, так би мовити. Ну, тобто до кінця доводити, і ми, знаєте, з шляхом перешкод і так далі, можна добитися позитивного результату.
Тільки говорити і чекати нову якусь підтримку, підмогу, яка, ну, чогось не сильно вони, суки, активні, я маю на увазі там всі оцих європейських глядачів. Ось так. Тому, дивіться, втрати можуть бути сильними по грошах, тому що через оці перешкоди. Тут мова йде про реально холодну війну. Чи будуть якісь бійки там на цих шляхах, дорогах, чи будуть якісь сварки між перевізниками, людьми? Ну, по-перше, ми кажемо, що їх там наші вже там чекають, їх будуть зупиняти, і оцих всіх тих, хто є учасниками, які зупиняють, вони постійно підкормлюються. Ми тут бачимо, вони постійно підкормлюються, мають, скажімо так, ресурс для того, щоб стояти, і тоді вони такі активні і так далі. Да? Чи будуть якісь там бійки? І да, і ні. Тобто щось, звичайно, якісь заварушки вони будуть. Ось так. Звичайно, там якісь суперечки будуть, розумієте? Ну, тут, розумієте, я просто дивлюся на картах, що тільки дуже-дуже з української сторони прямо дуже хладнокровне таке повинно бути рішення. Це боротьба йде на, можливо, я б не сказала, що боротьба на виснаження, ні. Тут треба тільки нібито добиватися, але дуже-дуже холодно і десь навіть агресивно. І тут іде більш ментальна боротьба, тобто домовлятися. І зараз я хочу останнє питання задати, наскільки зараз поляки, оці всі перевізники, теж робітники, да, бо вони теж заробляють, наскільки зараз з польської сторони люди позитивно чи агресивно налаштовані, ну, налаштовані проти українців, саме перевізників, не там, не тих, хто там живе. Ну, вони такі прямо, дивіться, вони чекають, як ото жертву, як м'ясо зараз. Тобто для них це прямо от вони чекали цю боротьбу, ви розумієте? Вони от чекають, чекають. Ну, хочуть заробляти. Ну, чекають змін також, розумієте? Вони всі хочуть заробляти. Вони всі хочуть, вибачте, крові, да? Бо розуміють, що тільки шляхом для них, да? Тільки таким шляхом можна вирішити для них питання грошей. Все, тут мова йде про заробіток. Все, їм потрібно зараз насититися оцією боротьбою, цими акціями для того, щоб заробляти кошти, тому що вони теж втрачають. І, звичайно, розуміють, що тільки об'єднатися в об'єднанні вони зможуть мати якийсь, ну, збір. Ось так. Тому як вони зараз налаштовані? Хитро, підло, скажімо так, ментальними нападами, психологічно, тобто агресивно достатньо вони налаштовані. І ця агресивність, вона йде виключно під кормкою, тобто їм там кажуть, їх налаштовують, що тільки так ми можемо там зупиняти там українців і так далі. Ну, ось так. І ще раз ми глянемо, чи тут, блін, падають, капець.
Чи є тут лапи Раші? Чи є тут слід з Російщини? Чи є тут слід з Російщини? Ось вам карта дьявола зразу випала. Ну, от і все. Що тут іще казати? А, <laughs> підкормка саме звідти йде. І я вам хочу, дивіться, саме звідти йде підкормка, і гроші за це там комусь башляють, да, за те, щоб люди зупиняли дороги. Коротше, для того, щоб вони працювали, гарно працювали, і все. На той час в минулому вони не допрацювали, а зараз будуть працювати ще більше. Ось так. Ну, для того, щоб, коротше, активні, якісь там один із, дивіться, підкормили когось дуже гарно, тих, хто там керує цим всім. Ну і все, сонечки. Що тут казати? Договори між ними, да, відбулися, бабло комусь заплатили, і тут таким чином все виплачується, щоб тримати їх на контролі. Все. Тому що треба робити самим українському суспільству, от нам з вами в такому випадку? Що треба нам, простим людям, робити в такому випадку, в цей період? Да, взагалі, ніфіга не робіть, я маю на увазі, стресувати не потрібно. Стресувати не потрібно. Не лякайтеся, не бійтеся, все воно зміниться, все буде добре. Тобто все рівно питання вирішиться. Достатньо, скажімо так, позитивно. Ось так, дев'ятка пентаклів була під колодою. Тепер ми глянемо, наскільки треба переживати, хвилюватися робітникам, які працюють, вивозять перевізники, я маю на увазі. Чи треба їм хвилюватися? Перечекайте, будь ласка. Перечекайте, перечекайте, бо це не остання акція. Ви зрозуміли? Тому не треба так сильно хвилюватися. А це не остання акція, але за вас заступляться в будь-якому разі, тому не переживайте. От і все. За вас заступляться, не хвилюйтеся. Теж, звичайно, заступляться ті, кому це вигідно. Ніхто не буде займатися, знаєте, такими підтримкою божественною, що от просто, просто через свою патріотичність. Ні, тому що це все теж належить комусь і хтось за це отримує гроші. Але не переживайте, це не останній, скажімо так, підніжка від поляків, тому просто спокійно витримайте і почекайте. Я вам дякую за вашу увагу. Ставте лайки, дорогенькі, пока-пока. Все є Україна!